Всім привіт, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Supermarket Simulator. Ті, хто не бачив попереднього відео, буде посилання зверху, щоб розуміти, що тут та де відбувається. Ми продовжуємо накопичувати е, ті очки, опити, щоб все-таки отримати комірника. Чекаємо комірника. Так, давайте, що ми тут закупимо? Всього потрохи закупимо. Так? І що? Що у нас тут є? Молоко. Молоко тут немає. О. Викинемо це. Будемо сподіватися, що там не було нічого. Так, тут повно. Сир. Сира також повно. Може навіть купити якийсь той новий холодильник більший, чи що, ось цей, наприклад. Складати туди, чи навіщо він потрібний. Невеликий якийсь стелаж. Добре. Давайте поки не будемо нічого купувати. Так, тут все є. Яйця. Яйця одне можна покласти, так? Так, можна тільки одне. Давайте подивимося ще те, що нам. Що в нас здорожчало? У нас здорожчало або здешевшало. Так, арахісове масло. Тепер по шість п'ятдесят. Давайте шістдесят. Що там ще у нас здорожчало? Спагетті. І все? Ну і все, спагетті. Давайте ще спагетті. Давайте по сім п'ятдесят. Ще накупимо всього потроху. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Так. Купити. Ми до чого там? До сира дійшли. Давайте тепер каву, молоко. Ось так. Всього накупили. Так, що це у нас таке? Арахісове масло. Добре, давайте. Ось так. Що тут ще? Олія. Олії в нас немає. Кладемо олію. Чудово. Так, ось це вода. Що ти там робиш? Давай сюди. Так, що тут? Яйця, яйця у нас є. Так, мука.
Так, мука. Чудово. Це ось оливкова олія. Вона в нас є. Так, ось давайте так обережненько кладемо. Чопіки. Чопіки в нас були. Так. Що тут ще? Олія звичайна. У нас така десь бува не було. Добре. Так, тут покладемо. Так, молоко. Молоко в нас є. Давайте отак ось поставимо. Так. Цукор, цукор, цукор. Ой, цукор. Який цукор? Сіль же. Сіль. Так, кави немає. Чая. Чай у нас... Нема чая, так? А це, це не чай. Це не. Ось так, по одному. Ось так давайте поставимо. І що вже нас би... Так, оце ось рис. Рис тут був? Ні, риса тут ніякого не було. Оце ось можна? Ні, нема куди покласти також. Поганенько. Так, ще кава є, це чудово. Так, хліб. Хліба поклали. Так, відкриваємо. Нехай заходять люди. Щоб ми, так мовити, довго тут не сиділи. Щоб ви не дивилися, як я оце займаюся цією такою одинаковою майже роботою. Бігаю просто туди-сюди, як білка, напевно. Також, якщо вам сподобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Так, давайте ось ми тут так воно ставиться, так? Ось ми попадемо. Оп, є, попали. Чудово. І ще одна, що це у нас таке? Сир. Добре, сир так сир. Що в нас є? Що ми тут можемо ще? Яйця можна ще покласти? Одну? Є, чудово. Оливкова олія одна не влазе, плохо, ну, тобто погано. Так, сир, олія, сіль.
Хліб. Так, в нас немає чого. Кава є. Муки немає. Ні червоної, ні синьої. Давайте одразу замовимо муки. Ця мука вже набридла, ця мука. Постійно одна й мука. Давайте їх дві ось так візьмемо. О, як гарно. Навіть, а воно так, можливо, можна взяти, наприклад. А, воно падає. Е, плохо. Поганенько, поганенько, дуже поганенько. Ось так, ну. Ну чого неможливо взяти одразу? Отак я чотири ящика взяв би отак би і ніс би їх. Тільки, можливо, вони мене не пролізли тут, так? Ну так, так, не пролізли по висоті. Ну. Так, це з цієї сторони будемо класти. Так. Четвертина у нас опита, так, води. Сир, сир уже виносять. Сир уже з'їли весь сир. Давайте ось так сира покладемо. Ще у нас тут сир, начебто був ось. Чудово, ще сира так поклали. Хліба. Так. Чопіків. Чудово, чопіки поклали. Що тут ще нам? Олія, оливкова вода, яйця. Сусу. Сусу беруть. Ой, добре, давайте ще чаю покладемо. Так, що тут ще? Сусу, давайте, ось сусу якраз останнє влазить, а то оця коробка одна, а що я тут кинув його так? Хто трогав коробку, а? Хто? Ніхто не повинен трогати коробки, крім мене. Ну і, звичайно, комірник, який появиться. З'явиться. Вибачте. Так. Сіль. Чудово, сіль поклали. Олів, оливкова. Давай останню. Оба. Так. У нас нутелла. Ось цю нутеллу. Що у нас ще є? Еко. Так, кава. Каву вже всю майже розібрали. Еко спагетті нам потрібно замовити.
Так, зараз ми замовимо еко-спагетті. Так, що там ще можливо можна замовити? Сусу. Де це сусу? Так, сусу є, хліба, напевно, замовити також. Що там? Риса, так, замовити? Ну, тобто пасти. Давайте, чудово. Чудово, це кладемо. Сподіваюся, з часом в цій грі, ну в цій грі, яка зараз оце магазин, ми там, можливо, вже накопимо так достатньо і комірників, і всяких касирів. Тут додають якісь, наприклад, розваги. Як, наприклад, в яких-то симуляторах, там, наприклад, багато слов, наприклад, казино, а, такого, що більш дорослого, це якийсь там клуб або стриптиз-клуб. Так, де воно? Де еко? А, ось воно. Щось такого, якісь розваги. Тому що або, можливо, треба пройтися, або, я так розумію, тут взагалі немає такого. Тому, сподіваюсь, з часом додали якісь розваги, тому що якщо, наприклад, ми вже накопимо достатню кількість і касирів, і все, роз... поставимо багато поличок, всього нам буде залишатися тільки купувати, а розставляти буде комірник. Але ми, наприклад, можемо, якщо у нас вже буде багато грошей, то ми можемо закуповувати все одразу. І тоді навіщо нам? І що тоді потім взагалі робити? Ну, замовили ми вранці, комірник все буде виставляти, нам тільки додати ці. І що ми тоді будемо тут взагалі дивитися? І що ми взагалі будемо? Просто ось так стали, такі, о, клас. Покупці заходять, покупці виходять, так? Ну, якось не знаю. Ну, я так розумію, що розробник, поки ще це рання версія, буде додавати, додавати щось ще цікавіше там. Тому що там ще в описі написано, що якісь можуть даже онлайн замовлення. Також замовлення ще. Так, що я тут ще нічого не бачу.
Так, чопіки. Онлайн-замовлення. Також тут якісь написано було вори є. Ну, зараз ворів, я так розумію, нікого немає, тому що я не бачив, щоб щось виносили. Можливо, я пропускав цей момент. Цими товарами бігаєш як скажений. Тому, можливо, щось пропускаєш, але я більше схожу до думки, що тут такого взагалі ще поки що немає. Як я муки нагріб, так вони муку не беруть. Як муки немає, так вони такі: муки немає, додай муки. Я поставив муку, вони такі: ну добре, мука є та є, що ти до неї причепився? Води покласти. Сира немає вже. Є сир тут? Ось сир є. Ще сир є. Останній сир був. Ну добре, останній так останній. Так, ще трошки, ще трошки. Я сподіваюся, ми в цій серії закінчимо. Ну як закінчимо? Тобто зможемо отримати комірника. Так, я розумію, я вже набрид постійно за цього комірника. Але ну, я думаю, ті, що дивляться, розуміють, що бігати ось так постійно. Так, з хлібом все добре. Олія. Кладемо останню олію. Сусу. Трохи сусу. Е, куди, куди, куди? Та давай, ось так. Ось це. Так, добре. Так, що ми... Так, все, напевно. Так, все. Добре. Завершуємо день. Давайте так вийдемо. І поглянемо, що в нас тут. Один товар тільки не знайдений, плюс ми виходимо на сто сімдесят дев'ять доларів. Так, молоко, яйця, сахарна пудра. Так, молоко. Ну, давайте три двадцять. Яйця п'ять давайте зробимо. І сахарна пудра. п'ять двадцять, наприклад. Ось так, чудово. Молоко. Молоко в нас є. Ось так молока викладемо. Все, одна не хват... не вистачає однієї. Так, чудово. Що у нас взагалі зникло? Це прилавки, все. Так, мука є. Давайте ось цих спагетті ще замовимо. Де тут ці спагетті? Спагетті. Так, арахісове масло у нас немає. Арахісове масло. Кава.
Так, чопіки, яйця. Яєць треба викласти. Давайте яйця одразу викладемо. Так, ось яйця, добре. Чудово, яйця є. І що ця коробка вона так їздить? Тримайся тут. Так, оливкова олія. Ось так, оливкової олії. Так, що там ще? Сир, сир. Сира немає. Так, давайте сира ще замовимо. Вода, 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 вода ще є. Добре. Давайте це замовимо. Що там те? Доставка чотири. Так, ще треба не забувати. Хоча я, напевно, не розумію, потрібно воно чи не потрібне. Ну, все-таки. Рахунки. Ось так, рахунки, сир. Кладемо сирок. Добре. Що це? Кава. Кладемо каву. Ось це. А, ні, не можу. Добре, закрити. Так, добре. Ось так. І відкриваємо. Нехай йдуть вони. Еко-спагетті, як завжди, розбирають. Ось яка машина. Ух ти. Я на таку також буду. А, куда, куда? Ні! Я думав, вони прозрачні. А вони мене можуть збити. А я так не... Ось яка ще ти що. Ой-ой-ой. Добре. Так, не відволікаємося. Нема коли нам відволікатися. Що тут нам, можливо, потрібно покласти трохи води. Вода де відкрита є упаковка? Ні, немає. Добре. Добре. Щось тут у нас ось сіль, наприклад. Чудово. Яйця там не потрібно. Оливкова олія тут трохи можна виставити. Сусу, я так розумію, можна. Все добре. Так, ще трохи. Ще трохи. Давайте, давайте, пошвидше, нагрібайте побільше. Ще, можливо, ну, цього не залежить, що якщо не побільше. Все одно скуповуємо, налітаємо і скуповуємо.
Так, що тут ще? Сир. Сира, я бачу, трохи розібрали. Добре, викинемо. Будемо сподіватися, що там його немає. Кава. Еко-спагетті, як завжди, розібрали. Давайте їх ще візьмемо. Цих спагетті. Де вони, ці еко-спагетті? Давайте дві візьмемо. Чи навіть три давайте вже візьмемо їх. Ці еко-спагетті розбирають їх вже друга мука. Чудово, ось так. Кладемо тут тоді. І це також кладемо ось десь. О, ось. Я підвину, тепер не покладу. Ну добре, тоді наче так. Що тут у нас закінчується? Яєць докласти можливо. Так, що там ще? Оливкової олії, дві упаковки влазе. Що там ще можна? Мука. Чудово, давайте покладемо. Так, риса, спагетті. Що тут ще? Сіль. Давайте ось оцього покладемо. Так, що ми можемо ще покласти? Чопіків давайте покладемо. Що там? Хліб, хліб у нас є? Хліба ось ще можна. Ось прямо перед тобою кладемо свіжайший хліб, тільки з пічки. Бери сіль, да, сіль з хлібом, чудово. Так. Ось оцього покладемо. Олія. Ось олія. Так, не встигаєш викладати. Розбирають. Та це ж таке, чи це не таке? А, це ось оце. А я бачу червоненьке. Так, що ми можемо ще покласти? Рис. Ось одна упаковка. Чи що це? Це не рис. Що за такі затори? Тут також затори.
Давайте ще трохи, ще трохи. Ура, ура, ура. Так, давайте тепер чая покладемо. Ще також, що ми можемо викласти. Чого у нас взагалі вже немає? Що це таке? Сіль, сіль у нас є. Рис. Що там таке? Чопіки були. Чопіків ще можна покласти. Де тут чопіки? Хліба. Як я пригаю тут. Сира вже немає. Розібрав весь сир. Сир у нас хоч є? Запакований. Нема запакованого сира? Давайте сира візьмемо. Сира взяли. Це цей сир. Беремо з собою. Давай. Так. Вімкнемо. Ще трохи. Сушу. Кладемо. Еко. Еко ці. Що там ще? Води немає взагалі. Кладемо швиденько воду, тому що... Ось перед тобою водички візьми, візьми водички. Так, молоко, молоко. Ще трохи. Давай, давай, давай. На останньому. Отримаємо п'ятнадцятий рівень за цей. За цей день. Та отримаємо, точно отримаємо. Давай. О, п'ятнадцятий рівень, ура! Ура! Ура, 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 ура. Де він, де він, де він? Що йому надо? Де ось найм? Якийсь стелаж для покупок. Який ще потрібний один стелаж чи що? Полки. А, ось це, напевно. Що це? Це воно чи що це таке? А, потрібно поставити його. Де він? Ось це такий стелаж, а куди його ставити взагалі? Це, можливо, в склад потрібно ставити, чи ні? Так стелаж для покупок, навіщо його в склад? Ну добре, давайте. А куди ж мені його покласти, я навіть... А, він тут ніде не ставиться.
А, ну, наприклад, ось тут ось отак. Ні, воно так не ставиться. То, напевно, в склад ставиться. Ось так, о. І що? Ану, ану, ану. Ану. Чи... Ні, добре, давайте ми в наступному дні, не наступній серії, а, ми, а саме в наступному дні, тому що днем буде світліше. Ось все. Зараз вони докуповують те, що не, не встигли докупити. І ми замовляємо тоді. Серія, можливо, трохи великою залишилася, але все-таки, ну, ось так, як є. Це, напевно, най... буде найдлинніша серія, яка... А навіщо ми викладаємо його? Давайте не будемо викладати. Все, оце ось останнє. Останнє, і ми цю роботу залишимо комірнику. Давайте ось так. Хоч поглянемо, як він буде викладати. Це все потрібно, напевно, йому туди віднести, чи ні? Давайте так зробимо. Ага, ось сюди. Так, під поличку можливо ставити? Давайте під поличку ось так поставимо. Каву, наприклад, також поставимо. Що тут іще? Ось сир, наприклад, також давайте поставимо. Так, зараз оце швиденько перенесемо. Я куплю комірника, ви на нього подивитеся, і ми на цьому завершимо серію. Дякую ті, хто додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобалось відео, як завжди, ставте лайки, там, дизлайки, якщо не сподобалося. Якось проявляйте активність. Ось тут на ці великі взагалі незручно буде. Ну ось це, давайте ось так ось ми воду сюди. І що це це? Це ця мука. Також ми це давайте сюди. Все, давай. Ура! Завершуємо. Так, дивимося, один товар не знайшли, нічого страшного. Прибуток у нас чудовий. Ей, так багато. Добре, давайте ми потім вже розберемося, що там та як. Так, не мебель, це менеджмент і найм. Ось. О. Найняти. Ура! Де ти, де ти, де ти? Оце ти? О! Дивіться, який він. Е. Ну чудово! І що ти стоїш? А, напевно, відкрити, напевно, треба, чи що?
Ну, добре. Будемо сподіватися, що він буде працювати, тому що ми зробимо пожар. Ну, тобто пожежу. Добре. Дякую за перегляд. В наступній серії зустрінемося. Всім дякую. До побачення.